Верховна Рада прийняла норму про дискримінацію секс-меншин, ключову для скасування віз. А, і в інтернеті розгорілася просто війна про те, що от наша влада, вона не думає про нас, не думає про те, які візи, і а, вона проти того, щоб ми їздили в Європу. Але мало хто думає про те, з чим це загрозливо і що це означає. Справа в тому, що а, вони не прийняли ряд поправок, які урівнюють секс-меншини і, і звичайних громадян. Меншини, де один-два відсотки впливає на більшість. А як це в Європі прийнято? Де людина може подати в суд, що її не взяли на фірму не на конкурсному а, рівні, а через те, що вона просто представник секс-меншини. Насправді зараз відбувається анексія. Анексія в Україні і не Криму, а наших з вами цінностей. А, і потихеньку ці меншини віджимають у нас з вами права нас і наших дітей. А, і ця, цей духовний фронт є, є з Заходу. То Україна зараз атакована як і зі Сходу війною, так і з Заходу. І ви знаєте, я не хочу, щоб в моїй країні таке відбувалося. Я підтримую Верховну Раду в цьому рішенні. І я був колись в Америці, і була така ситуація, коли я був в консервативному штаті Міннесота, просто стояв, замовляв каву, і підійшла парочка. Вони були дуже гарно вдягнені, дуже а, визивающе вдягнені. Це були два хлопці, і вони почали просто за барною стойкою цілуватись в засос. Я вам не передам, як я ледь справився з гнівом, який в мене народився. А, і а, ви знаєте, що зараз в Америці просто відбувається, те, що на законному рівні узаконили шлюби а, меншин. Завжди будь-яка імперія падала після того, коли інститут сім'ї рушився. Я не хочу, щоб Україна зруйнувалася. Я не хочу, щоб ми з вами програли цей фронт. Будь ласка, подумайте про це. І ми маємо законні підстави для того, щоб ну, боротися з цим. Є сайт петиції до президента, де ми можемо з вами підписати. А петиція вже є готова, зайдіть, будь ласка, пошукайте. Просто по запиту сексуальна орієнтація. І ви можете знайти цю петицію, підписати її. Будь ласка, всі мої друзі, Facebook, ВКонтакті, інші просто знайомі, соцмережі. Будь ласка, не проігноруйте це. Ми духовні воїни, насправді. Ми маємо стояти на захисті, на захисті духовно-моральних цінностей. І е, Я просто блукаючий репортер, хочу вас закликати до того, щоб ви підписали цю петицію, шукайте внизу під відео посилання, не проігноруйте це. На наступному тижні раунд другий, вони знову хочуть виносити на голосування в другому читанні це рішення. Будь ласка, підтримайте цю петицію до президента.